Доброго дня, ми з України. Ну і ще один, люди, вірш на ваш розсуд щойно написав. Часами у віршах я прошу всіх людей, звертайтеся до Бога за солдат, дітей, і в серці вірте в неньку Україну та поважайте один одного, родину, шануйте землю, де ви народились, любов вкладайте у дітей та милість. Своє життя цінуйте та людей, що поруч з вами серцем та душею. Увагу рідним своїм подаруйте та на дурниці часу не марнуйте. Живіть у мирі, з друзями спілкуйтесь, тримайте, не втрачайте свою сутність. Бо ті, що зірки з неба захопили, повагу, шану у серцях згубили. Піар дорожче став їм за життя, та хай всі разом йдуть у небуття. А ми за волю та за неньку Україну із клятих орків виб'ємо пухлину. Ми діти неба, як там ми, хохли, нехай тремтять коцапи вороги. Ми стоїмо за землю, за свій край. Про це, народи, міцно пам'ятай. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Дякую вам, люди, миру, перемоги і добра.